Знову даю відео, те, щоб е, приснився покійний, якого ви любили, і щоб дав пораду. Зараз я, це карти предків. Я зараз витягну три карти, дивіться. Зараз, так, одна карта. Так, і скажу, і скажу, щоб ви задумали як. Так, після мого цього відео буде опять повторне те відео, що я давала, щоб, якщо ви хочете, щоб приснився покійник, і як роз'яснить, роз'яснить, що він саме хотів, поради, якщо ви просите в ньому. Дивіться, перша карта. Якщо покійний, ви загадували жіночого рода, ну, мама, донька, бабуся, тітка, сусідка, подруга, це жіночого роду. Це чоловічого роду. Чоловік може бути покійний, ну, є, на жаль, сини покійні, внуки. А це якщо чужа людина.